За такий гарний, цікавий блюз. Приємно, коли наші творчі викладачі та творчі учні придумують різні форми ансамблевої гри. І зараз ви будете мати можливість послухати цікавий квінтет, який вже готовий вийти на сцену. Також дуже наш квінтет хвилюється, творчо хвилюється. Давайте, вони чують вас за кулісами, піддамо їм трошки настрою і впевненості. І я вже можу оголошувати. Цимбали Юлія Маморська, другі цимбали Анастасія Кузняк, соліст Остап Ватаманюк та піаністка Ярина Кочерган. Ярослав Барнич, Гуцулка Ксеня. І забула оголосити одного нашого ще учасника, контрабас Володимир Крошинський.
Травничка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжна біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові, він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче жар. Вже прийшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, Вітер часу сині, сумну пісню вигравав гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, вишитім цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче мов жар.